Склади, підприємства, об'єкти інфраструктури та приватні будинки. Росіяни завдають ударів по Миколаївщині, б'ють ракетами по містах і по селах, з артилерії, по акваторії і по портовій зоні Очаківської громади. Докладніше про руйнування в регіоні будемо говорити з Віталієм Кімом, головою Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, вітаю. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Добрий вечір. Отже, вчорашня атака дронів. Які наслідки для області і як, які громади постраждали найбільше?
Вчора у нас атаки дронів <clears throat> не було, ми їх відбили, але були ракети, під час крилатих ракет були певні попадання, скажімо, але я не можу розкривати,
Угу. А, пане Віталію, ще таке питання.
куди вони там поцілилися.
От, от ви правильно сказали, що відбили атаку дронів, і я це питання сьогодні вже одному гостю ставив. А ми раптом, наші Збройні сили раптом почали відбивати атаки. Що це? Це досвід? Чи, можливо, якась зброя в нас є? Чи...
Це досвід і бажання.
Угу.
Тобто ми ж теж не стоїмо на місці, всі вчаться, всі вивчають, всі розгортають додаткові мобільні групи, додаткові точки П З Р К для того, щоб їх збивати. Дрони збивати легко.
Угу.
Важко збивати крилаті ракети, які працюють там, скажімо так, середня велика П В О.
Постійною, е, постійною мішенню для ворога є Очаківська громада і Очаківський порт. Яка причина? Це саме тому, що цей порт намагаються виключити з зернового коридору?
А він не включений в зерновий коридор, цей порт, але вони це роб...
Унеможливити. Унеможливити.
вони це, вони це роблять для того, що, тому що вони можуть це робити. Це найближча точка, до якої вони дістають і хочуть далі кошмарити цивільне населення, тому що саме Очаківська Коцюрубська громада зараз, на жаль, превеликий, живуть так, як жили ми до одинадцятого листопада. Тобто звільнили всю територію, але обстріли є лише у цих громадах. І так, я, я гадаю, що вони нагадують свою присутність, що вони контролюють ту акваторію, щоб Миколаїв доєднувався до зернового коридору.
Угу. А, таке питання. Кілька днів тому, є інформація, два дні, здається, в одному з приватних подвір'їв Миколаєва вибухнув касетний снаряд, наскільки мені відомо, постраждала жінка. А, у зв'язку з цим, чи, чи можете повідомити, в, як, в якому вона стані, чи все добре, ну, відносно, і як триває розмінування, особливо до окупованих населених пунктів області?
Я, в мене немає чіткої інформації, але те, що загиблих в нас не було за добу, це я знаю. Тобто з жінкою теж, я гадаю, все добре. Вона змітала листя і просто не побачила ці, цей предмет. Тобто такі випадки можуть траплятися дуже довго, тому що те, що ми бачили, ми розмінували. Але поодинокі речі вибухонебезпечні можуть десь залишатися, де ми просто не дістали.
А яка ситуація з електропостачанням в області? Чи достатньо альтернативних джерел опалення там, на об'єктах критичної інфраструктури?
Скажімо так, на сьогодні відновлена можливість постачати електрику до відновлюється в повному обсязі для того, щоб вийти на графіки до обстрілів, скажімо. Шкода, яку завдали вони обстрілами, зараз ремонтується. Критична інфраструктура, все інше працює. Я вам скажу, що зараз графіки ми намагаємося зробити чотири години світло є, два немає.
Mm.
І надалі, щоб було світло на постійній основі. Але е, до альтернативні джерела енергії, енергетики залежать також від струму в е, загальній системі України.
Mm. А, пане Віталію, в Одесі демонтували скандальний пам'ятник Катерині Другій. А як Миколаїв готує якісь дерусифікаційні заходи, скажімо так?
Е, я це зараз трохи поясню, бо мені важко розгортати свої думки, бо я себе чую, коли відповідаю. У нас були проведені декомунізаційні ці заходи згідно закону.
А, я зрозумів.
Там великий був список і залишилося лише два об'єкти, які підпадають під демонтаж, але це будівлі, будівлі історичні. Тому ми повернемося до цього після нашої перемоги. На зараз в нас об'єктів, які по закону мають бути денацифіковані чи, чи там де, де комунізовані, немає. Є пам'ятники, які миколаївських, там є, які потребують детального обговорення з громадськістю, але ті тих, що є в списку на декомунізацію, ну, лише два, це дві будівлі. Їх і так у нас мало.
Ну і ще одне питання, вже даруйте за технічні якісь негаразди. Е, якою в Миколаєві буде новорічна ніч? Загалом якісь новорічні свята будуть, заплановані заходи? Ну, крім комендантської години, звісно, законної.
Не буде, на жаль, в році свята. Люди будуть самі організовувати собі гарний настрій. Я вам так скажу, у нас сьогодні плюс десять.
О.
Тобто це не новорічна погода. Ну і я бачу, що ні, ні в кого нема новорічного настрою, тому що в нас йде війна, і ми це розуміємо. І дуже багато людей працюють. І, як сказав наш президент, будь-яка особа, яка представляє владу чи місцеве самоврядування, не може мотивувати солдата, який в окопі, своєю там гулянкою чи катанням на лижах. Тому свят в нас не буде, ми всі працюємо. Але людям не забороняємо відпочивати.
Ну, ну, звісно, так, люди самі собі нехай е, святкують. А, пане Віталію, я вам дуже дякую насамперед за вашу роботу. Е, ще особисто від мене за ваш приклад, дуже е, натхненний протягом цього всього року від двадцять четвертого числа. Це Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації. У нас на зв'язку. Я зичу вам за можливості гарного дня. На все добре.